Я думаю, что с «Орешником», учитывая, что это, несмотря на то, что он будет на вооружении ракетных войск стратегического назначения, это комплекс средней дальности 5500, и поэтому вполне вероятен групповой пуск. Ну, групповой пуск, как правило, в составе дивизиона, это 3-4 пусковых установки. Если там подсчитывать по 6 боезарядов на платформе, то это достаточно для того, чтобы поразить достаточное количество целей. И все вот рисуют вот эти схемы по поводу «Орешника», за сколько минут долетит там до Лондона, до Брюсселя, до Берлина. Я должен сказать, что, например, расстояние от Чукотки, от Анадыря до Сан-Франциско 4800 километров. То есть вполне, так сказать, Долетает.
Долетает.
И, кстати, вот наши комплексы, тот же «Пионер», в свое время разрабатывались именно как возможный ответ американцам, не используя межконтинентальные баллистические ракеты для того, чтобы поражать цели на Аляске и на западном побережье Соединенных Штатов. Поэтому я полагаю, что дальнейшее испытание этого комплекса продолжится.
И когда нам говорят, там плохо там-то, плохо там-то, нужны какие-то условия для переговоров, нам на сегодня, первое, самое главное, не надо никаких условий. Надо сегодня самим
Единственный вопрос, который мне задавали все на фронте: Рудольфович, Не дай бог.
Не дай бог. Не дай бог.
То есть нас вот не остановят, потому что, ну, нельзя. То есть надо добивать гадов.
Не дай бог. Да, не дай бог. Это правда. Причем понимают все, не только командиры, солдаты говорят то же самое об этом. И вот эти моменты, они, наверное, сегодня ключевые. Почему так подробно об этом говорю? Наверное, много раз говорили. Время наступает безжалостное. Вот просто безжалостное. Без жалости все пускай мерзнут, без жалости все пускай сидят без электроэнергии, без жалости все пускай сидят без мостов, без туннелей, без поездов и без всего остального, без жалости.
Хотите жалость, сдавайтесь в плен. Будет жалость.
Да, Будет жалость. Другой вопрос. По-другому нельзя.
Далі будемо говорити про ті успіхи, які мають наші Збройні сили України, адже вони відбивають накати рашистів дронами та артою, безконтактний бій. Окупанти не полишають спроб підібратися до передових позицій третьої штурмової, яка знаходиться на Харківщині, і піхоти, яка прокрадалася вчасно, змалювали наші розвідувальні БПЛА. От так це все відбувалося. Ви бачите скріншоти на своїх екранах. І вже за мить на групу накату найшов шторм із артилерійських снарядів та ударних безпілотників бригади. У дію вступили бійці З першого мехбату та артилеристи з команди «Постріл». Знищено всю ворожу групу, діляться наші Збройні сили України, як вони вражають ворога і техніку кожного дня. Крім того, вчора з'являлася ще приємна інформація про те, як ворог знову наступає на свої ж граблі і штурмує позиції 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади майже безперервно. Нещодавно також показували, як бригада відбивала масований штурм окупантів в районі Сіверська, але ворог висновків не робить. Як ми знаємо, полюбляють вони ходити в м'ясні штурми, саме використовуючи те, що вони мають багато живої сили. Так от, також йдеться про те, що останні 2 дні знову ворог намагався відновити штурмові дії. Якщо коротко про результат, як дописали наші Збройні сили України, 200-ми 44 окупанти, 300-ми 33 окупанти, в полон здався один окупант. Щодо техніки, також вони дописали, що було знищено 14 одиниць мотоциклів, баги, також і FPV-дрони було подавлено 34 одиниці. Бачимо, що дійсно титанічну працю наші Збройні сили України роблять, а ми не забуваємо їх і підтримувати донатами. Адже це дійсно важливо, щоденний донат – це підтримка наших Збройних сил України. Ну а щодо сіверського ж напрямку, того, про який тільки що я зазначала, детальніше говорить і Анастасія Бобовнікова, це речниця оперативно-тактичного угруповання Луганськ. Зокрема, вона і про ці події також розповідає, ну і про те, що відбувається на цьому напрямку, які мають проблеми рашисти, можемо далі її послухати.
Нещодавно провів цілу низку невдалих штурмів у напрямку Сіверська. Ціллю таких штурмів було повністю окупувати Луганську область, це район Білогорівки, і, власне, дійти до міста Сіверськ. Це, звісно, у них не вийшло, тому що вони йшли через чисте поле і буквально за один день втратили 400 осіб вбитими та пораненими, 3 танки, 12 бойових броньованих машин, 3 установки БМ-21 «Град». І при цьому противник йшов через чисте поле і був знищений буквально на підступах. За даними розвідки, там настільки було велика кількість знищеного особового складу, що в медроті просто не вистачало місць для того, щоб всіх поранених вчасно надавати їм допомогу.
Ми зараз, пані Анастасія, дивимося відео якраз із Сіверського напрямку, де видно, як наші воїни нищать росіян, нищать їхню техніку, нищать особовий склад. І от саме те, про що ви говорили, через чисте поле колони рухаються. Яка логіка дій росіян тут?
Логіки в цьому немає. Це типова російська, можна так сказати, я не можу назвати це логікою, хід думок, тому покласти особовий склад заради того, щоб досягти якоїсь, хоча б якоїсь перемоги на напрямку. Декілька тижнів тому там був змінений командувач армії на цьому напрямку, і вочевидь він прийняв посаду і вирішив показати результати своєї діяльності, що у нього, звісно ж, не вийшло.